Вітаю вас, шановні гості каналу і підписники. Ви на каналі Ковальсько-аматорському Молот і метал і з вами ваш незмінний балакучий коваль-аматор Руслан. І що ж, підтягувався я на рушнику, є така вправа для спини, яка зменшує навантаження. Якщо у вас проблеми зі спиною, і дійшов до певних думок. І постараюся, хлопці, дівчата, з ними поділитися. Відвідувачі каналу вже впізнають, це ніж Віталіка, який я зробив. Ті, хто перебуває на каналі, вже трошки довше знає, що я намагаюся використовувати примітивні прості інструменти і прийоми та робити щось більш-менш корисне, робоче, навіть з найпростіших сталей. І знаєте, напевне, що вдається. Тому що інтерес у людей все ж таки прокидається. І от справжньою удачею для коваля аматора чи для дійсного пножероба є створення якоїсь власної форми, в яку ти заганяєш філософію функціоналу, а не просто ну, вставки зі контрабандного слонячого зуба Зрашки. Я намагаюся, хлопці, зараз осмислити ножичок, який я зробив для свого товариша в Збройних силах, і ви знаєте, він мені подобається. Це не самореклама, я просто залучаю вас до цього процесу. Як бачите, руська рукоять, яку дедалі частіше називають Якутською, що не зовсім правильно. Це є руська рукоять в першу чергу. На русичах ножах простих північного типу вона завжди була властива. Така ж рукоять властива на звичайних кухонниках. З запасом міцний хват, універсальна ріжуча кромка. Він вже майже дроппойт, бачите? Він шкурник з задертим носиком, він же ж і кухонник. Він залінзований в обидві сторони. І ви знаєте, була ситуація, коли я переглядав пан Федоряка, є такий Сергій. Він розповідав майже байку зі свого минулого, коли він зробив для. Одного зі своїх замовників, якут, мовляв, такий дебелий, такий хороший, але не ріже помідор. А якщо ми, хлопці-дівчата, тут зробимо подобу японського долу, до речі, він не лише для ножів саха характерний, на сході вони не рідкість. Ось тут зробимо жолобок, аби було легше підводити. А тут залінзуємо. Ми ж чудову можливість правою рукою опрацювати по продуктах. Це буде не просто агресивний м'ясничок, універсальний ніж, з яким можна і на риболовлю, на рибалку, на полювання вийти. Але й доволі непоганий, і та й з покращеними ріжучими властивостями попри доволі товстенький обушок ножичок. От якщо ви дослухали це все, додивилися до кінця, я вам дуже вдячний. Буду радий вашому коментарю. Я себе, напевне, ототожнюю з людьми, які роблять прості гончарні вироби, глиняні черепки. Я розумію, що я не роблю шедеврів, я не роблю порцеляни, але повсякденно ужиткові речі з пружинно ресорної сталі, надійні й витривалі, все ж таки мені за радість робити. Гарного всім дня!